Привіт! Вітаємо вас на самостійному курсі вивчення відсотків. Я називаюся Флоріан і покажу вам все, що вам потрібно знати і вміти щодо розрахунку відсотків у цьому курсі. Спочатку я покажу тобі, як цей курс побудований. Якщо ви перейдете на головну сторінку курсу, ви знайдете це вступне відео, яке ви зараз дивитесь і слухаєте. Під цим ти знайдеш п'ять модулів. Це ті скриньки із зображеннями, які ти шукав всюди і навіть більше. Ти можеш відкрити їх окремо. Якщо ви хочете повністю зрозуміти тему відсотків, вам рекомендується пройти всі п'ять модулів по черзі послідовно один за одним. У кожному модулі я дуже точно скажу тобі, що тобі робити. Оскільки всі модулі мають схожу структуру, достатньо, якщо я покажу тобі тут модуль один як приклад. У кожному модулі ви знайдете коротке вступне відео, в якому я коротко представлю вам модуль і покажу, що ви будете вчитися. Після цього ви зможете побачити кілька розділів, які також мають номери. У модулі один, наприклад, є п'ять розділів: один один – відсотки в повсякденному житті, один два – звідки походить слово відсоток, один три – відсотки та частки, один чотири – відсотки в полі сто і один п'ять – смужка відсотків. У всіх розділах спочатку є невелике відео, в якому я пояснюю тобі щось або показую по кроку, як ти можеш щось обчислити, щоб ти краще зрозумів. Після кожного відео йде перше завдання, відоме як відеочек або перевірка перед наступним відео. Це завжди кілька питань, за допомогою яких ти можеш показати, що ти переглянув відео і, головне, зрозумів його. Після закінчення відеоперевірки ви також отримаєте оцінку за правильність відповідей на всі питання, які ви задали. Під відеоперевіркою завжди є кілька завдань, які ви мусите виконувати послідовно одне за одним. Вони допомагають тобі краще розуміти та вправлятися в нових речах, які вивчено. Завдання, до речі, всі мають номер. Завдання один один один, наприклад, є першим завданням у розділі один один. Завдання один три два, наприклад, буде другим завданням у розділі один три і так далі, відповідно до послідовності нумерації завдань. У деяких розділах наявні завдання та вправи, наприклад, у розділі один чотири, що дозволяє більш ретельно опрацювати матеріал. У цьому місці розташована вправа один чотири один. Ви можете виконувати вправні аркуші цифрово на планшеті або роздрукувати для тренування вашої майстерності. З допомогою вправних аркушів ви можете ще раз практикувати матеріал розділів, щоб стати дійсно впевненим у розрахунках. Отже, зараз я вже пояснив тобі багато речей, і ти знаєш, що тебе очікує в цьому навчальному курсі. Я би сказав, що ми починаємо безпосередньо з модуля один. Також натисніть на модуль один та перегляньте вступне відео. До зустрічі!